Протягом майже 20 років місцеві жителі, підприємства, школи та урядовці міста Серквіль, штат Огайо, отримали понад 1000 анонімних листів. Всі вони містили серйозні звинувачення від подружньої невірності до сексуального насильства та корупції. Але ким був той чи ті, хто знав похмурі таємниці жителів містечка? Друзі, дякуємо за вашу підтримку, коментарі, вподобайки та, звісно, підписки. Все це дуже допомагає каналу розвиватися. Особливо хочемо подякувати спонсорам нашого каналу: Ксенії І, Галині, Роксолані Голосай, Керакасте та Аджана Мірей. Сподіваюся, що правильно прочитала нікнейми. Якщо ні, то прохання виправити у коментарях під відео. Ми цінуємо вашу підтримку. Натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Ще до того, як місто Серквіль, штат Огайо, стало відомим через похмуру історію таємничих листів, яка тривала десятиліттями, містечко було насамперед відоме своїм гарбузовим шоу, найстарішим і найбільшим фестивалем в Огайо, який бере свій початок з 1903 року. Протягом більшої частини своєї історії це було місто з гарною природою, чистим повітрям та усміхненими жителями. Це було справді місцем, де люди відчували себе в безпеці, насолоджувалися життям. Але одного дня все змінилося. В далекому 1976 році водійка місцевого шкільного автобуса на ім'я МЕРРІ ГІЛЛІСПІ отримала дивного листа. Лист був написаний друкованими літерами. Це здалося дивним для Мері, але не кажучи вже про зміст самого листа, жінку звинуватили у зв'язку з директором школи Гордоном Массі, одруженим чоловіком, який мав дитину. На конверті був поштовий штемпель Колумбуса, містечка, розташованого недалеко від Серквіля. На конверті не було зворотньої адреси. Автор лише лишив підпис «Письменник із Серквіля». В листі жінка прочитала: «Я знаю, де ви живете. Я спостерігав за вашим будинком. І знаю, що у вас є діти. Це не жарт. Будь ласка, поставтеся до цього серйозно». Марія, яка мала чоловіка і двох дітей, була вражена листом. Ким був цей письменник з Серквіля і чому він її переслідував? Листи продовжували надходити до будинку Гілліспі, але Мері вирішила їх ігнорувати. Жінка заперечувала всі звинувачення у невірності, але вирішила тримати листи в таємниці від чоловіка. Так було до тих пір, поки її власний чоловік сам не почав отримувати листи.
Анонімний автор писав Рону Гілліспі, чоловіку Мері, що його дружина зраджує йому з Массі і що він повинен подбати про це. Однак, коли Рон не надав значення цим листам, погрози посилилися. Так, в одному з листів анонім писав: «Гілліспі, у вас було 2 тижні, і ви нічого не зробили. Ви свиня. Змусьте її визнати правду і повідомити шкільну раду. Якщо ні, я зроблю це по радіо, плакати, виставки, білборди, поки правда не вийде назовні. Тільки свині їздять на мотоциклах. Вдалого полювання у вашій червоно-білій вантажівці по дорозі додому». Я стежив за ним тижнями, з минулого літа, і кілька разів бачив, як вони зустрічалися. Незабаром письменник почав надсилати подібні листи і заступнику директора школи. Я надішлю вам докази щодо водія номер 62917. У неї дитина зараз навчається у цій школі. Я це доведу найближчим часом. Я очікую, що її звільнять. Ви побачите, що я говорю правду. Жодних доказів не було. Однак примітно, що автор знав номер водійського посвідчення Марії, що наводило на думку, що це був хтось пов'язаний зі школою. Але хто? До цього моменту Гордон Массі також отримав листи, написані анонімом. У них письменник погрожував порізати йому шини та перерізати гальма, якщо він не припинить роман. Події набули ще більш тривожного повороту, коли таємничий автор почав писати в листах про 12-річну доньку Мері та Рона, Трейсі. Він стверджував, що Массі сексуально знущається над нею. Листи також містили погрози смерті. Настала черга ваших дочок заплатити за те, що ви зробили. Я вийду і всаджу кулю в голову цієї маленької дівчинки. Занепокоєні не на жарт, подружжя Гілліспі передали листи до офісу шерифа. Місцеві правоохоронці прослуховували телефони, стежили за будинками, співпрацювали з поштою, щоб перехопити листи, але все безрезультатно. І вони так і не наблизилися до з'ясування особи анонімного письменника. Кампанія залякування, що розпочалася як кампанія, спрямована на Гілліспі і Гордона Массі, незабаром поширилася на багатьох інших мешканців Серквіля. І тепер вони регулярно отримували листи зі штемпелем «Колумб». Хто ж була ця людина, яка знала найтемніші, найінтимніші таємниці міста? Знервовані та незадоволені тим, що правоохоронні органи змогли встановити особу таємничого письменника, Гілліспі звернулися до сестри та зятя Рона, Карен та Пола Фрешерів.
щоб ті допомогли їм з'ясувати, хто стоїть за цим. Вони показали Фрешерам листи, які отримали, і попросили їх допомогти. Пол і Карен зі свого боку вважали, що відповідь очевидна – Девід Лонгбері. Цей чоловік був колегою Мері і неодноразово залицявся до неї. Вона щоразу давала йому відсіч, і фрешури вважали правдоподібним, що він образився на неї і хотів помститися. Він також міг знати номер водійського посвідчення Мері. Пол і Карен вирішили написати йому листа, в якому повідомили, що знають, що він відповідальний за листи з погрозами, і попросили його зупинитися. Цікаво, але після цієї конфронтації з Лонгбері анонімні листи на деякий час припинилися. Мері та Рон зітхнули з полегшенням, думаючи, що їхнє випробовування нарешті закінчилося. Але насправді це був лише початок. Хоча листи ненадовго припинилися, на зміну їм прийшли провокативні написи, які з'являлися вздовж щоденного автобусного маршруту Мері. Вони містили майже той самий зміст і звинувачення, що й тривожні записки, але тепер вони були розміщені публічно. Гілліспі хвилювалася за свою доньку, про яку часто згадував в ненависницьких повідомленнях автор. Вирішивши звести до мінімуму збентеження і дискомфорт Трейсі, Рон старанно працював над тим, щоб змити написи, як тільки натрапив на них. Пол Фрешер описав наслідки цього стресу. Рон був спустошений і розгублений. Він майже не спав у цей період свого життя. Він був у нестямі і їздив по годині-дві вранці перед початком своєї зміни у пошуках непристойних написів. Рон доклав чимало зусиль, щоб зрозуміти, в чому справа, і вирішити цю проблему. У серпні 1977 року Мері разом з сестрою вирушили до Флориди. Це мало стати втечею від турбот, які переслідували її протягом останнього року. Хоча у Серквілі ходили чутки, що Мері насправді поїхала до Флориди, щоб зустрітися з Гордоном Масі. Але це так ніколи і не було підтверджено. Після того, як Мері поїхала, Рон лишився сам на сам з цією кампанією терору, спрямовану на їхню родину. Увечері 19 серпня в будинку Гілліспі пролунав телефонний дзвінок. Трейсі чула, як її батько кричав на невідомого абонента в сусідній кімнаті. Дівчинка була переконана, що батько розмовляє з автором листів. Маючи намір протистояти цій людині, Рон схопив свій револьвер 22-го калібру і поспішив поїхати з дому на своєму пікапі «Форд» 1971 року випуску. Всього за 50 хвилин було зроблено шокуюче відкриття. Уламки вантажівки Рона, яка, очевидно, врізалась в дерево в кінці дороги. На жаль, Рон, який не був пристебнутий ременем безпеки, був знайдений мертвим всередині автомобіля. Цікаво, що було встановлено, що з револьвера Рона був здійснений постріл, але ні кульового отвору, Ні самої кулі не було знайдено, тільки гільза. Токсикологічний звіт показав, що рівень алкоголю в крові Рона становить 0,16 проміле, що вдвічі перевищує допустиму норму. Однак його сім'я стверджувала, що це неможливо, оскільки Рон ніколи не зловживав алкоголем. Вони також були впевнені, що в його передчасній смерті винний автор листів. Пол Фрешер висловив переконання, що його зятя насправді було вбито. Шериф поліції погодився зі мною, що це було підлаштовано, а потім, коли я зв'язався з ним знову, він повністю змінив своє ставлення. Хоча Рон Гілліспі загинув за дивних обставин, у що або в кого він стріляв з пістолета перед тим, як розбитися, незрозуміло. Шериф Дуайт Редкліф дійшов висновку, що це був просто трагічний нещасний випадок. Після смерті Рона Гілліспі листи все одно продовжували надходити. Деякі з них містили шокуючі звинувачення. Так було звинувачено шерифа в корупції та стверджувалося, що міський лікар і коронер Рей Керол сексуально знущався над неповнолітнім. Цікаво, але через 10 років твердження про коронера Рея Керола було підтверджено. Його викрили як сексуального серійного насильника. Мері Гілліспі врешті-решт зізналася, що мала роман з Гордоном Масі, але, за її словами, він почався лише після смерті її чоловіка. Хоча її часові рамки були дещо сумнівними, вона сподівалася, що прозорість і чесність допоможуть покласти край переслідуванням анонімного письменника. На жаль, вона помилилася. 7 лютого 1983 року Мері натрапила на особливо тривожний знак на своєму автобусному маршруті. Зловмисник графічно описав імовірний роман між Масі та донькою Мері Трейсі. Вона зупинила автобус і мала намір зняти табличку, але коли почала це робити, то помітила мотузку, що з'єднувала табличку з коробкою, яка стояла неподалік. Як з'ясувалося, у невеликому дерев'яному ящику знаходився пістолет, який був зафіксований на місці пінопластовими блоками. Мотузка була з'єднана зі спусковим гачком. Ймовірно, це мало стати смертельною пасткою для тих, хто спробував зняти табличку. Незважаючи на те, що серійний номер зброї явно намагалися стерти, експерти з вогнепальної зброї з Бюро кримінальних розслідувань штату Огайо відновили його. Серійний номер привів правоохоронців до чоловіка на ім'я Везлі. Він працював на місцевій пивоварні. Однак, за словами Везлі, він продав пістолет своєму керівнику і вже давно не володів ним. І от так поворот. Хто ж був його керівником, як думаєте? А це був не хто інший, як Пол Фрешор, зять Рона. Пол з самого початку наполягав на своїй невинуватості та співпрацював зі слідством. Він заявив, що пістолет був викрадений у нього кількома тижнями раніше, і що він вважає, що його підставили. Поліція була налаштована скептично, особливо після того, як їхній новий підозрюваний не пройшов тест на поліграфі. Поліцейські принесли Рону кілька листів з Серквіля і попросили його зробити все можливе, щоб відтворити характерний шрифт своїм власним почерком. Він виконав це прохання, і згодом шериф визначив, що його почерк повністю збігається з почерком автора листів з Серквіля, і негайно заарештував його. Під час судового процесу Карен Фрешор, з якою Пол нещодавно пережив неприємне розлучення, стверджувала, що знайшла десятки листів у їхньому будинку, коли вони ще жили разом. Але коли її попросили пред'явити ці листи, вона заявила, що виконала їх усі. Варто відзначити, що на той момент Карен втратила все, що було передбачено угодою про розлучення: опіку над дітьми, будинок, заощадження, і жила в трейлері на території МЕРРІ ГІЛЛІСПІ. Захист намагався не долучати до справи листи, які, як вони стверджували, не мали відношення до пістолета. Але суддя врешті-решт долучив 39 листів. Обвинувачені успішно вказали на схожість між ними. Прокуратура також отримала свідчення експерта з почеркознавства, який заявив, що, виходячи зі схожості, зокрема блокового почерку та загальної каденції та посилання, можна припустити, що листи були написані Полом Фрешером. Другий експерт, який спочатку був свідком захисту, підтримав цей висновок. Одна деталь, яку присяжні так і не почули, полягала в тому, що інший водій автобуса помітив високого чоловіка з піщано-каштановим волоссям біля знаку приблизно за 20 хвилин до того, як туди приїхала Мері. Він нібито був за кермом жовтого Ель Каміно. Натомість Пол, який мав темне волосся і був набагато нижчим за чоловіка, якого бачили, він не мав Ель Каміно. Не було зроблено жодного зусилля, щоб визначити місце знаходження автомобіля або дізнатися особу чоловіка. Однак, як повідомляється, Карен на той час зустрічалася з чоловіком, який підходив під цей опис, хоча у нього також не було Ель Каміно. Зрештою, Пол Фрешер був визнаний винним у замаху на вбивство і отримав максимальний термін ув'язнення від 7 до 25 років. Хоча багато хто спочатку був задоволений тим, що правоохоронці заарештували потрібну особу, невдовзі до будинків навколо Серквіля та по всьому центральному Огайо почало надходити ще більше анонімних листів. Зрештою, громадяни отримали більше сотні листів, і все це в той час, коли Пол Фрешер перебував за ґратами.
І знову влада і громадяни були спантеличені. Начальник в'язниці навіть спробував помістити Пола в одиночну камеру, щоб побачити, чи це зупинить божевілля. Але це не допомогло. Потім Пола обшукали, перевірили всю його вхідну та вихідну пошту. Наскільки тюремники могли судити, не було жодного способу, щоб він міг написати або відправити листи. Потім Пол і сам почав отримувати листи. Шериф округу Пікавей все ще вважав, що ув'язнений чоловік якимось чином відповідальний за листи. Але все більше людей почали ставити під сумнів, чи був Пол насправді винним, або якщо винен, то чи був у нього спільник. Ці та багато інших питань, пов'язаних з цією справою, залишилися без відповіді. Чи міг Пол Фрешер тероризувати все місто, знаходячись у в'язниці? Чи його дружина стояла за всім цим і виграла від того, що чоловік за ґратами? Друзі, дякуємо, що ви з нами. Чекаємо ваших коментарів, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.